Беріть, покохали свою. Давайте вип'ємо за завершення, щось ви такі підзамучилися.
Ты свой меня ж не
Хтось щось скаже, може?
Не, ну Юля ж уже сказала. Ну, вот Первое, что она уже ж сказала, а дальше будем говорить.
За завершення.
Ну, я надіюсь, незважаючи на втому, все-таки, коли приїдете, воно все забудеться, оці всі такі недоспані, недоїджені дні, ночі. Та. <laughs> От. І от дівчата йдуть. І залишаться якісь гарні спогади. Давайте.
Давай.
Дівчатка, давайте ходіть, приєднуйтеся.
Ну ладно, Миша.
Передавай.
У нас тут хлопці трошечки розсунуться. І... Там.
А где ваши рюмки?
А, такая, да?
Два доставайте себе, я нальем.
Нашими можливостями. Ну, я про те, що подорожувати воно класно, але щоб завжди у вас було здоров'я, були...
Да, бывает, документы там как-то ж могли в полицию отнести и вернуть.
Ну так. Ну, що таке, вибір. Що, п'янка вже все? Давайте допивайте. Ну, да. А нема вже що? Добре, давайте доїдайте. Доїдайте і підете вже відпочивати. Завтра довгий день, в тому плані, що дійсно багато. Їхати до кордону, 3 до Будапешту, 4 від Будапешту, це 7 годин до кордону мінімум. Після кордону ще 5. Плюс проходження кордону. Ну так що завтра все отак. Завтра дуже-дуже Насичено.
Спокійної ночі.